Слідом за бойовиком Моторолою на той світ відправили його друга Гіві, ватажка угруповання Сомалі. За паспортом Михайло Толстих насильницькою смертю загинув у своєму кабінеті, який підірвали з гранатомета. Про це зранку повідомили сепаратистські і російські інтернет-видання. У Кремлі відразу почали виправдовувати, що до цього вбивства не причетні. Про фінал ще одного терориста, відомого своєю жорстокістю та показовими знущаннями над українськими полоненими, Олександр Загородний.
Потрощена випалена кімната на ношах – це все, що залишилося від Гіві. Він згорів на робочому місці у власному кабінеті. Потужний термобаричний заряд із вогнемета «Джміль» не залишив йому жодного шансу.
Михайло Толстих, кличка Гіві, уродженець Іловайська, у 98-му, 2000 роках служив у Збройних силах України, у 14-му зрадив присязі, воював на боці окупантів у Слов'янську, Іловайську, у Донецькому аеропорту.
Дрьомов, Мозговий, Жилін, Моторола, Болотов і тепер Гіві. Один за одним лідери сепаратистів відходять в інший світ. І ще нещодавно Михайло Толстих поривався помститися за свого друга Моторолу, обіцяв стерти з лиця землі всі українські міста аж до Києва. На публіку телефонував командиру 93-ї бригади Збройних сил України і погрожував, що його батальйон найсильніший.
Я пущу всю свою артиллерию, всю, все танки, всю свою пехоту. И тебе разотру порошок. Мой батальон самый сильный. Понял?
Історія практично не залишила відеокадрів з Гіві, де він воює, але є багато відео, де він в оточенні десяток телекамер роздає вказівки підлеглим, бравує на парадах та святкує власний день народження. Лідер так званої ДНР Захарченко вже заявив, Гіві знищила українська диверсійна група. Полковник Олег Кузьміних, над яким Гіві знущався у полоні, це заперечує. Командир Сомалі був не надто розумним, амбітним і багато знав. Україні він був потрібен живим.
Какого-то военного потенциала, да, он не представлял. Это не гениальный полководец. Нам он нужен был больше как свидетель преступлений.
Вогнемет «Джміль» стріляє потужно, але не надто прицільно. Для цього пострілу треба було проникнути на базу бойовиків у Донецьку, яку добре охороняли. Олег Кузьміних вважає, Гіві прибрали його ж підлеглі. Розквиталися за те, що той під Авдіївкою послав практично на смерть майже всю свою банду.
Как раз его батальон понес большие потери под Авдеевкой. Плюс к тому, что он еще сделал себе ранение, он полностью потерял, мне кажется, доверие собственного батальона.
Ліквідувати Гіві міг і Захарченко. Надто Михайло Толстих хотів бути самостійною фігурою в так званій ДНР, переконує координатор ресурсу «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. А ще хотів грошей, яких йому давали дедалі менше.
Личный конфликт строился на том, что у Толстых, господина Гиви, было такое неуемное желание демонстрировать какую-то свою самостоятельность от Захарченко, но при этом одна из главных целей была это борьба за лояльность со стороны российских кураторов для того, чтобы получать непосредственно прямую помощь на свое бандформирование Сомали, соответственно, заниматься ее распределением и так далее.
Гіві і Моторола тижнями не сходили з екранів російського телебачення. Такі собі веселі солдати удачі. Після загибелі Мотороли Гіві зізнавався, що сумує за своїм другом.
Мы самые смелые, самые безбашенные.
Пускай по нас пишут, что хотят.
Гіві і Моторола таки почали виконувати мінські домовленості. Вони вже більше не стріляють. Олександр Загородний, Ольга Кошеленко та Максим Шинкаренко. ТСН 1+1.